До речі, після всіх скандалів Требесова зняли з посади в обласному Т Ц К, а на його місце призначили нового воєнкома Сергія Маркіна. Чи знає він про кримінальні провадження щодо Артура Воронцова? Телефонуємо.
Ні, він не бере трубку.
Однак відповіді телефоном так і не отримали. Натомість ми надіслали офіційний запит до Харківського обласного Т Ц К. А знаєте, що обурює найбільше? Всі кримінальні провадження проти Артура Воронцова на фінішній прямій, але справи досі не дійшли до суду. Бо, за інформацією наших джерел, військова прокуратура буквально наділа темні окуляри, глибоко зітхає і вдає, що нічого не бачить. Ну справді, що там такого? Побиття жінки, хабарі, шантаж, переслідування бізнесу та вибіркова мобілізація. Стандартний набір дій начальника Т Ц К. Але чому його покривають? Ну, можливо, правильно ділиться. За коментарями їдемо до Харківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Її очільник спілкуватися з нами відмовився. Проте ми наполягли на зустрічі з його заступником Андрієм Цабекою, який, як нас запевнили джерела у правоохоронних органах, затягує процес передачі кримінальних справ щодо Воронцова до суду, ймовірно, маючи на це свої суб'єктивні причини.